Навчання щодо реагування на масштабні лісові пожежі провели на Коростенщині. тридцятого квітня на базі Коростенського надлісництва філії «Столичний лісовий офіс» Д П «Ліси України» відбувся спільний захід «Тактико-спеціальні навчання на тему «Організація ліквідації надзвичайної ситуації, пов'язаної з лісовою пожежею». У тренуванні були задіяні підрозділи Д С Н С, лісова охорона, піротехнічні та хімічні підрозділи служби Головного управління Д С Н С України у Житомирській області. Участь у заході взяли директор столичної філії Д П «Ліси України» Сергій Заєць, заступник начальника Головного управління Д С Н С України у Житомирській області Олександр Кравець, заступник начальника Житомирської обласної військової адміністрації Олександр Федько.
Ми маємо значне зростання пожеж в екосистемах. На жаль, є загиблі громадяни, це в першу чергу палії трави, не дивлячись на превентивні заходи Де Ес Ен Ес, на штрафи, але це наші люди і, на жаль, є п'ять загиблих, сім постраждавших. Але завдяки ефективній дії Де Ес Ен Ес і лісопожежної охорони вдається вчасно реагувати, вчасно локалізовувати ці пожежі. На жаль, пожежі є і в екосистемах лісових, були пожежі на торф'яниках. Відповідно, за рішенням Державної комісії Т П Т Н С на всій території України відбуваються подібні навчання, додаткове злагодження.
На першому етапі навчань відбувся огляд сил і засобів, які залучаються до практичної частини навчань. Основну та спеціальну пожежну техніку представляли Коростенське надлісництво столичної філії Д П «Ліси України», філія «Лісопожежний центр», Д П «Коростенський лісгосп А П К» та підрозділи Головного управління Д С Н С України у Житомирській області. Також у ході заходу відбулася демонстрація діяльності лісової пожежної станції, розташованої на базі Ушомирського лісництва. Про важливість таких навчань та небезпеку лісових пожеж говорить директор столичної філії Д П «Ліси України» Сергій Заєць.
З початку року було на території Житомирської області п'ять пожеж. Найбільша – це Коростенське надлісництво. Зайшла пожежа із сільгоспугідь з двох фронтів. Ми там не застраховані і, на жаль, була там площа тридцять сім гектарів, по-моєму. І друга – це теж на позаминулому тижні Овруцьке надлісництво. Зайшла пожежа зі сторони Білорусі.
Скажіть, будь ласка, основні причини пожеж виникнення?
Ну, на сьогоднішній день от шістдесят відсотків, можливо, навіть сімдесят відсотків це виникнення із людського фактору. Люди палять траву, і воно все йде в лісові пожежі. І другий такий важливий чинник – це військова агресія. Дуже багато збивають Наші хлопці шахедів і ракет, і тут є займання.
Друга частина заходу передбачала практичне застосування сил та засобів. За задумом навчань на території Ушомирського лісництва Коростенського надлісництва виникла лісова пожежа. У ході навчань відпрацювали алгоритм дій та взаємодію влади, лісогосподарських підприємств та рятувальників Д С Н С. Надзвичайники продемонстрували можливості сучасної пожежної техніки, яка залучається до гасіння загорянь у лісах. Спільними зусиллями вдалося оперативно локалізувати та ліквідувати умовну пожежу на площі близько сімнадцяти гектарів.
Навчання проходили в цьому році масштабні з лісівниками, з залученням Д С Н С, з залученням органів влади, які показали ефективність нашу, ефективність нашої злагодженої роботи в гасінні лісових, лісових пожеж екосистем. Хочу сказати зразу маленьку статистику, що в цьому році, на жаль, на Житомирщині вже понад три тисячі пожеж взагалі і дві тисячі двісті вже пожеж в екосистемах. Тобто ситуація досить складна, і за того ми проводимо такі навчання для того, щоб злагодити свої дії, показати органам влади, показати населенню місцевості ефективність нашої співпраці і роботи.
Навчання є важливою перевіркою готовності до надзвичайної ситуації як лісівників, так і рятувальників. Показові тренування підтвердили високий рівень підготовки усіх учасників.